Сьогодні шосте березня дві тисячі двадцять третього року, заняття математика, тема заняття орієнтування у просторі, порівняння множин предметів. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Посміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі друзі. Я дуже рада вас бачити сьогодні. Сьогодні в нас заняття математика. І тому я пропоную сідати зручненько і дивитись уважненько. Що ми сьогодні будемо робити? Зараз ви побачите. Так, хвилиночку. Так, дітки, ми сьогодні, як завжди, потрапляємо до країни математики. І сьогодні ми будемо з вами порівнювати множини предметів. Як це робити, я впевнена, ви знаєте. Ми трохи про це говорили, але сьогодні ми будемо з вами повторювати. Дивимось на екран. Всі ви знаєте, що порівнювати множини ми, так, ми повинні використовувати знаки більше, менше чи дорівнює. Я вам розказувала, як краще запам'ятати ці знаки. Ну, дорівнює – це дорівнює, ви знаєте, так? Якщо цифри однакові, звичайно, ми перед ними ставимо дорівнює. А як розрізнити знаки більше і менше? Я вам зараз підкажу. Права ручка ваша працює більше, так? Ви тримаєте е, ложку, тримаєте олівці, так? Дуже багато ви її робите. І тому вона, якщо її так скласти, нагадує нам знак більше. Ми більше працюємо цією рукою. А ліва ручка, ми її працюємо менше. І тому це знак менше. Ось більше, менше, ви будете так запам'ятовувати краще. Так, а тепер дивимось на екран. Перший малюнок у нас тут цибульки. <laughs> Так, скільки цибулинок? Три і одна. Який знак між ними ми повинні поставити?
Правильно, дітки, знак більше, так? Тому що три більше, ніж один. Молодці. Далі. Листочки дивимось, рахуємо. Три і сім. Правильно. Який знак ми ставимо? Знак менше, звичайно. Число три менше, ліва ручка, ніж число сім. Молодці. Гудзики рахуємо. З одної сторони скільки їх? Чотири. Правильно. А з іншої? Шість. Чотири і шість. Який знак ми поставимо посередині? Так, звичайно, менше, тому що чотири менше, ніж шість. Яблучка рахуємо. З однієї сторони їх п'ять, а з іншої один. Звичайно, п'ять більше, ніж один. Молодці. А тепер пригадаємо приклади. Подивіться на цей малюночок. Який приклад до цієї задачки ми можемо скласти? Скільки лисичок? Три, а білочок? Дві. Який приклад ми можемо скласти? Три додати два дорівнює п'ять. Правильно, всього п'ять тваринок. Молодці. Так, складаємо приклад до цієї задачки. Так, чотири бобра і чотири мишки. Правильно, між ними стоїть знак додавання. Так, ми повинні відгадати, скільки ж їх буде разом. І складаємо ось такий приклад. чотири додати чотири дорівнює вісім. Молодці, дітки. Зараз ми з вами трохи відпочинемо і пограємо в гру, яка називається «Що змінилося?». Подивіться уважно на ці малюночки і запам'ятайте, хто на них намальован.
Так, запам'ятали? Ну, тоді починаємо грати. Заплющили очки. Всі, ніхто не, під, не підглядує. Відкрили і подивилися на малюнок. Чи щось змінилося, чи ні? <laughs> Звичайно, змінилося. А що? Так, додався смайлик з такою квіточкою, так? Ромашкою додався. Так, добре, які ви уважні. Ще раз заплющили очки. Відкриваємо. Щось змінилося? <laughs> Правильно, змінився смайлик. Замість квіточки він показує, що у нас все добре. Так, молодці, дітки, ви дуже уважні. А зараз ми з вами пограємо в таку математичну вікторину. Ви повинні дуже-дуже уважними бути. Слухайте перше запитання. Скільки всього місяців у році? Місяців. Ми з вами про це говорили, пригадуємо. У вас все вийде. Правильно, у місяці, у році, вибачте, дванадцять місяців, бо чотири пори року, кожна, кожна пора року має по три місяці, і разом їх дванадцять. Молодці! Слухаємо наступне запитання. Скільки очей у людини? <laughs> Звичайно, два. Скільки вогнів у світлофора? Правильно, три. Скільки всього пір року? Ми тільки що про це говорили. Правильно, чотири. Назвіть їх. Весна, літо, осінь, зима. Молодці, правильно. Скільки хвостів у зайчика? <laughs> Звичайно, один. У якої геометричної фігури немає кутів? А може, їх декілька цих фігур? <laughs> Звичайно, немає кутів у овала і круга. Молодці, дітки. Скільки ніг у людини? Так, правильно, звичайно, дві. А скільки ніг у тварини?
Чотири. Молодці! Я бачу, ви всі впоралися з такою складною вікториною. Ну що ж, йдемо далі. Зараз ми з вами трохи пограємо. Гра називається «Ліворуч і праворуч». Дивимось уважно. Ось перед вами на квадратику пташки. Скільки їх? Правильно, їх чотири. А може хто впізнає, як їх звуть, цих пташок? Так, синичка, горобчик, далі снігур і сорока білобока. Правильно. Слухайте перше запитання. Яка з пташок від вас знаходиться по праву сторону? Горобчик, правильно. А по ліву сторону? Снігур, молодці. Яка пташка внизу? Синичка, правильно. А угорі? Сорока. Так, яка пташка сидить найвище? Правильно, сорока. Дивимось далі. Тут у нас ще зимові приладдя. Ну, якщо ви їх вгадаєте, будете молодці. Так, що у нас тут? Санчата, ковзани, лижі і лопатка. Так, звичайно. Перше запитання. Що розташовано по ліву сторону? Так, ковзани, правильно. Що розташовано угорі? Санчата. А внизу лижі. Де розташована лопатка? По яку сторону? Так, правильно, по праву. Молодці. Тепер поорієнтуємося у просторі. Подивіться на цю гарну кімнату, скільки тут багато іграшок, так? Ще є папужки, так, киця є. Слухайте перше запитання. Порахуй, скільки в комнаті папужок. Правильно, їх три. Порахуй цукерки в кімнаті.
Скільки їх? Так, звичайно, їх дві біля котика і біля клітинки для папужки. Так, правильно. Скажіть мені відповідь на слідуючий предмет. Яка іграшка знаходиться з правої сторони? Так, правильно, ведмедик, м'ячик, так. І, звичайно, пірамідка, правильно. Які предмети знаходяться угорі? Так, лампочки, звичайно. А ще вище папужка сів зверху. Правильно, дітки. Скільки олівців знаходиться на малюнку? Три олівця. Де вони знаходяться? На підлозі. Так, на листочку на підлозі. Що висить на стіні? Так, годинник, картини. Скільки картин висить на стіні? Три картини. Молодці. Де знаходяться двері? З правої сторони. Правильно. Ну, багато можна запитань для вас складати. Я бачу, всі ви розумні і дуже-дуже уважні. І тому я вважаю, що на всі запитання ви будете давати тільки правильну відповідь, звичайно, дітки. А зараз приготували ви листочок у клітиночку, взяли олівець простий і слухаємо перше завдання. Уважно. По центру листочка намалюйте, будь ласка, сонечко. Так, посередині сонечко. Далі. Лівий верхній кут знайшли і намалювали там квадрат. Лівий верхній кут малюємо квадрат. Так. Правий нижній кут малюємо круг. Правий нижній кут малюємо круг.
Лівий нижній кут малюємо трикутник. Лівий нижній кут малюємо трикутник. Так. Який кут у нас залишився свободний? Правий верхній кут. Правильно. І тому там малюємо ромб. Правий верхній кут малюємо ромб. Так. Дивимось на екран і порівнюємо, чи так у вас намальовано. Якщо так, то після заняття, будь ласка, можете розмалювати всі геометричні фігурки і, звичайно, сонечко теж намалювати. Ну ось, дітки, закінчилося наше заняття з математики. Домашнє завдання я вам задала і з нетерпінням буду чекати їх. Я вважаю, що сьогодні е, останній наш графічний диктант, останнє наше завдання ви виконали правильно. Так, а сьогодні, дітки, я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого!